Парламентські вибори дві тисячі дванадцять в Україні є кращими, ніж в інших пострадянських країнах, але гіршими за ті, що відбулися в Україні дві тисячі сьомого року. Таку попередню оцінку волевиявленню висловив голова місії спостерігачів Європарламенту Павел Коваль. Одним із найбільш слабких місць були підкупи виборців та нерівний доступ до мас-медіа. Змішана виборча система була однією з головних причин таких проблем. Пан Коваль підсумовує, що спостерігачі місії не мали серйозних зауважень до волевиявлення, але підрахунок голосів спричинив занепокоєння. Доповідь із оцінкою виборів в Україні місія іще має озвучити у Європарламенті. Голова ж місії спостерігачів від ПАРЄ Андреас Гросс в інтерв'ю виданню «Український тиждень» упевнений, що українська влада могла б значно краще здати тест на демократію, яким були ці парламентські вибори, а громадяни України заслуговують на кращий гатунок демократії. Ось цитата із цього інтерв'ю. Особисто для мене ці вибори не стали ані прозорими, ані вільними, ані справді демократичними. До цього схиляється наша колективна думка. Кінець цитати. Український прем'єр Микола Азаров певен, що українська опозиція штучно роздмухує ситуацію із мажоритарними округами, намагаючись створити атмосферу Майдана. Українським політикам прем'єр поставив за приклад президентські вибори у Сполучених Штатах.
Завидуешь, когда вот вчера закончились выборы в Соединенных Штатах, а уже сегодня проигравшие республиканцы говорят, что мы протягиваем президенту Соединенных Штатов руку, готовы вместе работать, потому что бюджетный дефицит колоссальный, и как решать эту проблему, одни только демократы не справятся. Но, на превеликий жаль, в Украине можно констатировать обратное.
Проблеми під час парламентських виборів визнав президент Янукович, заявивши, що висновки спостерігачів здебільшого співпадають із думкою влади. Глава держави, однак, також певен, що порушення не змогли вплинути на загальний результат виборів.
Це не тільки мої висновки, це, перш за все, висновки міжнародних спостерігачів. І вони в багатьох питаннях співпадають з нашими висновками, що були недоліки, я сказав би так, природні недоліки, які виникають зазвичай під час виборів. Були і плюси.
Після завершення процесу голосування у ES вже висловлювали стурбованість із затягуванням підрахунком голосів на парламентських виборах. Раніше ж дата проведення щорічного саміту Ukraina-ЄС згадувалася у контексті завершення парламентських перегонів. Народний депутат від «Батьківщини» Андрій Шевченко в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив, що у Варшаві відбулася нарада за зачиненими дверима за участі представників О Б С Є, Єврокомісії та ПАРЄ, у якій він також брав участь. За її результатами пан Шевченко певен, що саміт Ukraina-ЄС відкладається, аж поки ситуація не буде врегульована. Те ж саме, за словами депутата Шевченка, стосується угоди про асоціацію. Офіційних заяв посадовців Євросоюзу із цього приводу не було.
Парламентські вибори дві тисячі дванадцять в Україні є кращими, ніж в інших пострадянських країнах, але гіршими за ті, що відбулися в Україні дві тисячі сьомого року. Таку попередню оцінку волевиявленню висловив голова місії спостерігачів Європарламенту Павел Коваль. Одним із найбільш слабких місць були підкупи виборців та нерівний доступ до мас-медіа. Змішана виборча система була однією з головних причин таких проблем. Пан Коваль підсумовує, що спостерігачі місії не мали серйозних зауважень до волевиявлення, але підрахунок голосів спричинив занепокоєння. Доповідь із оцінкою виборів в Україні місія іще має озвучити у Європарламенті. Голова ж місії спостерігачів від ПАРЄ Андреас Гросс в інтерв'ю виданню «Український тиждень» упевнений, що українська влада могла б значно краще здати тест на демократію, яким були ці парламентські вибори, а громадяни України заслуговують на кращий гатунок демократії. Ось цитата із цього інтерв'ю. Особисто для мене ці вибори не стали ані прозорими, ані вільними, ані справді демократичними. До цього схиляється наша колективна думка. Кінець цитати. Український прем'єр Микола Азаров певен, що українська опозиція штучно роздмухує ситуацію із мажоритарними округами, намагаючись створити атмосферу Майдана. Українським політикам прем'єр поставив за приклад президентські вибори у Сполучених Штатах.
Завидуешь, когда вот вчера закончились выборы в Соединенных Штатах, а уже сегодня проигравшие республиканцы говорят, что мы протягиваем президенту Соединенных Штатов руку, готовы вместе работать, потому что бюджетный дефицит колоссальный, и как решать эту проблему, одни только демократы не справятся. Но на превеликий жаль, в Украине можно констатировать обратное.
Проблеми під час парламентських виборів визнав президент Янукович, заявивши, що висновки спостерігачів здебільшого співпадають із думкою влади. Глава держави, однак, також певен, що порушення не змогли вплинути на загальний результат виборів.
Це не тільки мої висновки, це перш за все висновки міжнародних спостерігачів. І вони в багатьох питаннях співпадають з нашими висновками, що були недоліки, я сказав би так, природні недоліки, які виникають зазвичай під час виборів. Були і плюси.
Після завершення процесу голосування у ES вже висловлювали стурбованість із затягуванням підрахунком голосів на парламентських виборах. Раніше ж дата проведення щорічного саміту Ukraina ES згадувалася у контексті завершення парламентських перегонів. Народний депутат від «Батьківщини» Андрій Шевченко в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив, що у Варшаві відбулася нарада за зачиненими дверима за участі представників О Б С Є, Єврокомісії та ПАРЄ, у якій він також брав участь. За її результатами пан Шевченко певен, що саміт Ukraina ES відкладається, аж поки ситуація не буде врегульована. Те ж саме, за словами депутата Шевченка, стосується угоди про асоціацію. Офіційних заяв посадовців Євросоюзу із цього приводу не було.